Доброго дня, шановне панство. Хто зі мною на каналі з першого дня, той знає, що у мене є досить велика, ні, я не скажу велика, але є колекція флоксів. Флокси сортові, флокси гарні, але я поповнюю свою колекцію флоксів, ну, дивлячись на те, що вже маю свою колекцію. Сьогодні мені прийшла посилка з флоксами від людини, в якої я вже замовляла флокси. І ось знов я замовила три сорти. У мене не вийшов цей рік, чомусь, я не знаю чому, але не вийшов флокс уральські скази. І ось серед них це уральські скази тут є. Зараз подивимося, що вони собою представляють. Ось я вам покажу. Це уральські скази. Вони обрізані. Ось ви бачите, вони, напевне, цвіли. Ось вони обрізані. Має 4 ось віточки. Це уральські скази. Корінь, як ви бачите, зараз покажу. Продавець дуже відповідальний, тому що я ж кажу, що це вже не перший раз я в неї замовляю. Ось бачите упаковочку. Ось. Все чистенько, гарненько. Ось такі уральські скази. Тобто нема претензій жодних. Далі йде інший флокс. Це Sweet Summer Fantasy. Sweet Summer Fantasy. Ось, я думаю, ви бачите. Це дещо менший за розмірами. Не дещо, а взагалі менший. Але якість гарна.
Ось бачите, тут всього одна віточка. Він не цвів, він не обрізаний. Це, скоріше всього, черенок із цієї весни цього року. Ось він. Бачите. Це, ще раз покажу, Sweet Summer Fantasy. І третій флокс. Це Франц Шуберт. Ще раз показую. Ось. Франц Шуберт. Це теж, як ви бачите, черенок із цього року. Ось. Тут дві. Іде одна і друга маленька. Ось так. Я хочу вам наголосити, можливо, дехто із моїх підписників у мене вже купував флокси мої. І ось я хочу вам показати різницю, які флокси відправляю я і які флокси я отримую для розведення, щоб потім я могла їх вам запропонувати. Ось з цих дві віточок я повинна розмножити на наступний рік. Він навіть мови нема про те, що буде на продаж. Але разом з тим, на той рік він вже буде квітувати. Ну, якщо при умові, що він перезимує і все буде з ним добре. Що ще хочу сказати про них, про ці флокси. Оце ці флокси, це 80-85 гривень. От дві віточки. Тут дві, там одна, ну, уральський сказан краще набагато. Оце коштує 80 гривень. Від 60 до 80 гривень ось сорту флокси я купую для свого розмноження. Ось так. Ну, я задоволена. Задоволена якістю, якість гарна, бачите, здорові листочки, ніде не, ну, трошки поїжені, ну, це вже осінь. Але здорові, гарні, зелені листочки. Отже, дякую всім за увагу. І все буде Україна!